Спортивні штани сорту екстра, вага 15 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Ось така моделька чоловічих спортивних штанів, вони йдуть легесенькі, тоненькі, в ідеальному стані. Наступна пара це йде Джек Вульський, ось такі штани-трансформери, можна їх перетворити в шорти. Наступна моделька йде ось такого плану, це теж йдуть чоловічі, хебешка з утепленням. Наступна моделька йде ось такого плану, великий розмір, спортивні, звичайні, хебешні чоловічі спортивні штанішки. Ось така моделька, ці вже йдуть з утепленням, розмір 44. Наступна моделька ось такого плану, подивіться, які крутезні. Ось така. Я думаю, що це буде розмір S, M. Наступна моделька йде ось такого плану, теж великий розмір і теж хебешка. Жіночі спортивні штанішки, ось так вони виглядають, прямого крою, хоча знизу вони трішечки будуть такі, як кльош, ширші. Наступна моделька йде ось такого плану, жіночі, легесенькі, тоненькі. Наступна моделька чоловічі, ось такі хаки класні з такими салатовими вставочками. Наступна моделька ось такі, звичайні, теж емочка, прямого крою чоловічі спортивні штанішки. Наступна моделька, подивіться, які круті. Тут гарна резиночка, гарно триматимуть, легесенькі штани. Ось такого плану. Жіночі теж ідуть досить класна моделька. Наступна ось така пара чоловічих штанів. Жіночі лосіни, навіть бріджі спортивного плану. Ще одна ось така пара штанішок жіночих. Ось така моделька. Теж ідуть жіночі. Ось такі теплесенькі, класні жіночі лосінчики. Ось така моделька. Наступна пара йде ось такого плану жіночі. Чоловічі Адідаса. Я думаю, що вони будуть з утепленням великого розміру. Наступна моделька Under Armour. Бренд жіночі лосінчики. Так, яскрава пара, ось така з Мікі Маусами. Подивіться, яка крутезна моделька, ось так вони виглядають. Наступна, ось такі лосінчики, звичайні, класичні, жіночі, спортивні штанішки жіночі. Ще одні спортивні штанішки жіночі. Це вже йде чоловіча пара великого розміру. Наступна моделька, спортивні штани жіночі, теж ідуть теплесенькі. Ось така моделька штанів. Наступна пара йде ось такого плану, великого розміру. Наступна. Спортивні штани чоловічі. Ось така моделька розова, ніжна, або навіть персикова, жіноча. Ще одна пара жіночих, подивіться, які крутезні модельки. Наступна. Ось такого плану. Мені здається, це йде для вагітних. Такі легенькі, класні. Ось така моделька спортивні штани чоловічі. Як бачите, на 15 кг буде дуже багато одиниць різноманітного одягу. Ось такі штанішки. Лосінчики жіночі. Ще одні крутезні спортивні штани жіночі. Стан такого товару він іде просто суперський. Ось така моделька.
Лосінчики жіночі. Наступна пара це у нас іде ось такі чоловічі штани великого розміру. Наступна моделька ще одна пара чоловічих штанів. Ось це вже йдуть жіночі карго. Чорні, звичайні, класичні, чоловічі великого розміру. Наступна моделька йдуть ось такі жіночі адідаси. І остання пара з цього лотику це ось такі штанішки великого розміру. І це були штани спортивні, екстра сорту, вага 15 кг, ціна 8 євро за 1 кг.